Фантастична сьогодні рибалка, друзі, у нас склалася. Я чесно не очікував, що рибка буде настільки активна. Слава Україні, рибаки! Мене звати Аношкін Іван і ви на каналі AnVi Fishing. Аномальна зима продовжує дедалі нас дивувати своїми плюсами. І скажу вам чесно, що думки про зимову рибалку вже далеко відійшли на задній план. Я не вірю в те, що буде вже якась зима, буде якийсь надійний лід і можна буде з нього половити. Тим не менш, будемо шукати рибу по погоді. Сьогодні хочу половити я на фідер. Скажу вам більше, що перші риби мені вже вдалося спіймати. Тому, друзі, сьогодні буде досить таки цікава рибалка. Покажу вам, яку прикормку я замішав, як я ловив, на які насадки, поводки. Ну, друзі, все детально по порядку далі. Погнали! Тож, приготуємо прикормочку для нашого зимового фідера. Взяв сьогодні я три складових. Це у нас буде пачечка ляща, буде у нас пачка кислої груші і пачка макухи. Напевно, що всю прикормку замішувати не буду. Дам, напевно, що по пів пачки ляща і пів пачки кислої груші. Ось така у нас прикормочка. Вона йде не дуже груба. Думаю, для наших сьогоднішніх умов буде ідеально, так як сьогодні збираюся половити плотву. Висипаємо так пів пачки. Дуже гарний аромат цієї прикормки, такий досить приємний. Так. Раз. Обов'язково сміття забираємо з собою. Так, моя улюблена прикормка з ароматом шоколаду — це в нас лящ. Працює круглий сезон. Я нею дуже задоволений. Є. Також півпачки. І додам ще макухи. Макуху плотва дуже любить, ну і більшість риби віддає перевагу макусі. Універсальна робоча добавка, але на фідер потрібно бути з нею обережним, тому що вона досить таки гарно розрихлює корм. Можна замішати прикормку, яка навіть не буде долітати до точки ловлі. Тому ми даємо її десь зовсім-зовсім трошки.
Отак. Всю цю нашу історію я зараз буду перебивати через сито два міліметри, того що це, друзі, як не є зима. Метаболізм рибки досить таки сповільнений, потрібно давати їй щось таке низькокалорійне, пиляще. І, в принципі, думаю, це має спрацювати. Зараз прикормку пересіваємо, розмішуємо, зволожуємо і будемо готувати вже наші снасті, розкладати фідера, шукати точку. Ну, друзі, все по класиці. Ось скільки у нас залишилося грубої фракції. Це у нас виходить з півтори кілограма десь приблизно сухої суміші. Така груба кукурудза. Все, що працювало би гарно літом, залишилося зараз на ситі, тому що рибу нам годувати не треба дуже сильно. Будемо її сипати порохи. Нам рибу потрібно тільки підтягнути і спокусити на мотилика. Так, цю прикормочку висипаємо рибки під пірсом, її з'їдять. Так як прикормки я засипав небагато, потрібно дуже бути акуратним з водою. Легко прикормку перелити, зробити з нею кашу, болото. Так, тут навіть в мене трохи багато водички, зараз чуть-чуть влиємо. Будемо дуже поступово зволожувати, тому що зима і прикормка може пити воду зовсім по-другому, як літом. Так. Перше зволоження є. Зараз прикормочка втягне в себе водичку. І тоді будемо її доводити до того стану, який нам потрібен. Ну, а зараз розкладемо наші вудочки. Мені вже не терпиться сюди закинути маркерний груз, того що я тут ніколи не був. І цікаво мені, яке тут дно. Говорили, що покльовує тут плотичка, невелика, не часто, тим не менше, друзі, січень місяць, фідер, відкрита вода, який то може бути кльов білої риби. Ну, будемо намагатися все-таки щось спіймати.
Знайшов я, друзі, вже дистанцію. Це в мене на моїй котушечці чотирьохтисячці шістдесят три оберти. Поставив вже годівничку, думаю, будемо зараз годуватися. На плотву я використовую нашу годівничку AnVi сорок грам. Вибрав ось таку велику клітинку для того, щоб вона гарно віддавала корм. Того, що всі ми добре знаємо, що плотва любить динаміку, любить шлейф, любить муть. І ось такі віконечка годівниці нам дозволять якнайкраще віддавати прикормочку в воді. Тому зараз забиваємо наш корм. Так, легенько, дуже сильно його не потрібно затрамбовувати в ту годівницю, для того, щоб він гарно в нас вийшов. І в чітко нами обраний орієнтир. Зараз, думаю, таких ще годівничок десять-п'ятнадцять і можна буде починати. Не потрібно спішити, того що це зимовий фідер, потрібно точно гарно прогодуватися. Ну а далі вже будемо ставити повідець і дивитися, як рибка буде реагувати на наших мотиликів. Глибина в точці лову, я думаю, що більше двох метрів, тому повідець буду використовувати близько півтора метра. Плотичка любить, коли насадка довго опускається, це дозволяє знайти її в е, більші товщі води, тобто чим довше наша насадка падає, тим більше в нас шансів спіймати ту рибку. Так, продовжуємо годуватися і потрібно вже щось ловити. Ху-ху. Перша риба на фідер. Ура! Ми відкрили сезон. Дивіться, яка плотва. Ура! Дочекався, друзі, ще покльовочки одної. Скажу вам так, рибка покльовує. Так, що це в нас там? Опа, є плотва.
Така не дуже велика. Така вона тут трохи, трохи бідова. Має якусь ту хворобу, чорні плямки такі. Дивіться, тут навіть її хтось вдарив, бо напевно, що щука. Ну от, така плотичка порадувала нас сьогодні. Є, друзі. Навіть в січні можна, виявляється, спіймати бажаний трофей на фідер. Мені часто писали, що от трофей — це щось таке велике, круте. Друзі, зараз, коли глуха зима, коли аномальна зима, з рибою навпрочуд дуже важко. Вона десь мала би бути зараз собі там під льодом на ямах, а тут ми її ганяємо на фідер. І вона клює, є клювання. Прикормочка нам підтягує рибку, рибка відкликається, це однозначно радує. Зараз швиденько заселяю мотилика і в нашу точку лову. Клюнула буквально десь на другій хвилині від закиду. Немає такої літньої активності, щоб риба там клювала в закид, але тим не менш зараз не літо. Так. Два мотилика і прикормлені місця. Так, ще одна плотичка в нас клюнула. Дуже гарна покльовочка, бачу, ближче десятої години риба стала трохи активніша. Так. Це може навіть трошечки більше. А це, напевно, що... Ух ти! Напевно, що найбільше за сьогодні. З тих рибок, які нам сьогодні попадалися. Дивіться, яка гарна. О! От за чим ми сьогодні їхали відкривати фідер. Досить такий гарний розмір. Така, друзі, рибка.
Є ще у нас одна покльовка. Тоже така сама, ні, навіть трошки дрібніша плотичка, але клювати вони почали вже непогано. Дивіться, яка. Вся така мірна в ладоньку. От. Хорошенька, як для фідера зимового, то просто супер. Ще, вочевидь, у нас щось клюнуло. Така делікатна покльовка. Буквально годину тому ще риба гарно загинала. Зараз вже трошки так делікатніше. От плотвичка. Така не дуже велика. Тим не менш, я не перестаю радіти кожному клюванню, тому що, друзі, це зима, це зимовий фідер. Просто, просто кайф. Фантастична сьогодні рибалка, друзі, у нас склалася. Я чесно не очікував, що рибка буде настільки активна, того що деколи навіть буквально от, ух ти, така непогана плотичка теж. Деколи от буквально хвилина часу, та як літом, кинув є, кинув є. Деяка плотва вже навіть от спорожняється кормом, смакує, значить, її наша принада. Так, рибку я всю відпускаю. Чесно, навіть не брав садка, тому що думав, що буде буквально декілька рибок, а зловив вже сьогодні більше двох десятків. Непоганий був би результат.
Досить таки активна плотва, у нас потепліло, думаю, сьогодні десь на дворі сім-вісім, а то й може всі десять градусів тепла. І риба досить-досить активна. Так, зараз ставимо мотильок. Три мотилі і е, наша годівничка, якою кормився, такою і ловлю. В принципі, досить зручно. Всі поставлені перед нею задачі вона виконує. Корм в точку доставляє, мотильки наші доставляє. Так. Правильно корм віддає. Три мотилики. Все по класиці. Не використовую сьогодні ніяких спреїв, того що це може навіть в певній мірі зашкодити. Зараз риба є, риба ловиться, нічого я змінювати не буду. Фактично все, друзі, працює. Сезон відкрили ми з вами успішно. На фідер. Ще й з таким результатом. Просто фантастика. Отож, друзі, напевно, що на цій рибці я буду закінчувати нашу рибалку, тому що у нас якийсь вже трошки дощик починається. Тим не менше, це не літо, це зима, якось змокнути не дуже хочеться. Так. От на такій платичці, напевно, що ну, стандартна риба на сьогодні, були трошки більші, трошки менші. На такій рибці я буду закінчувати нашу сьогоднішню рибалку. Працювала сьогодні у нас, друзі, прикормочка наша AnVi Fishing. Хочу зараз більш детально на ній зупинитися, тому що в процесі рибалки я помітив, що рибка досить добре її їла, не дивлячись на те, що в нас зараз холодна вода. Ось така прикормка. Я замішав по пів пачки кислої груші і пів пачки ляща. Також, друзі, до цього прикорму м, ароматного я трохи додав е, макухи. Ось така макуха, вона також в нас є. Досить таки велика пачка, багато її давати не потрібно. Я додав буквально там третю чи четверту частину пачки для того, щоб цю прикормочку трошки розрихлити. Ну і, зокрема, сам аромат макухи в цій прикормці, він давав такого присмаку, як халва, щось схоже до цього. От дуже і дуже такий приємний аромат. Рибка реагувала, рибка цю прикормку їла, клювала. По насадці в нас сьогодні працювало, друзі, три мотилики, банально все просто, і повідець близько метр двадцять. Така рибка, як плотва, любить насадки, які падають вниз, які довго зависають, тому я рекомендую вам використовувати ось такі довгі поводці. Склад по холодній воді ви вже знаєте, прикормка робоча, провірена, тому можна пробувати, погода дозволяє, в деяких моментах можна от досить таки непогано відловитися на фідер. Тому, друзі, кого зацікавила прикормка AnVi Fishing, переходьте в опис під відео, там буде посилання на сайт, зможете ознайомитися з усім широким асортиментом нашої продукції, зокрема прикормочками, пелицями і різними добавками. Також годівничку я сьогодні ловив AnVi Fishing, досить гарно летить, гарно віддає корм. Зокрема, зробила нам ту роботу, яка нам була сьогодні необхідна. Все, друзі, ми завершуємо. Не забувайте підтримувати наш канал підписками та лайками. До нових зустрічей! З вами був Аношкін Іван і канал AnVi Fishing. Все буде Україна!